Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, ми зараз знаходимося на одному з місць влучань у Харкові. Нагадаю, що сьогодні зранку росіяни завдали ударів по центральній частині міста, тобто вони пройшлися по Основ'янському та Київському районах. В результаті відомо, що пошкоджено два багатоквартирних будинки, також триповерховий житловий будинок та ще десятки будинків. Ті ж магазини, будівлі, кафе, готель, вони зазнали пошкоджень від вибухової хвилі. Наразі також тут продовжують тривати роботи з ліквідації наслідків прильотів і продовжують тривати пошуково-рятувальні роботи. І зараз ми тут спостерігаємо за ситуацією, намагаємося дізнатися, чи дійсно під завалами, як попередньо про це говорили, перебуває тіло загиблої жінки на третьому поверсі. До того ж, рятувальникам вже вдалося дістати з-під завалів тіло 10-річної дитини. Хлопчик, на жаль, загинув через сильний удар. Його декілька годин намагалися витягти рятувальники, але він не вижив. І коли вже його дістали, то побачили, що він був загорнутий ковдрою, тобто на момент удару дитина просто мирно спала. Також відомо наразі на цю мить, що постраждало 26 людей, серед них 11-місячна дитина. І наразі місцеві намагаються оцінити рівень пошкоджень своїх квартир, намагаються щось врятувати, що, можливо, вціліло. Давайте послухаємо пряму мову.
Що їм тут треба? Жилі дома. Просто не знаю, ребят. Просто не знаю. Центр міста. Центр міста.
А де ваша квартира?
Ну, на третьому поверсі. Ни одного окна. И в округе ни одного окна. Это просто жах. Это просто жах. Дай Боже, щоб ніхто не загинув.
Під час атаки, також зауважу, у Харкові не було оголошено повітряної тривоги, як повідомили у Повітряних силах України. Це пов'язано з тим, що ракети йшли балістичною траєкторією. Тобто іноді окупанти роблять це дуже обережно, що виявити вчасно ці ракети просто не вдається, і тоді вже сюрприз у вигляді повітряної тривоги відбувається вже з вибухами. Тут така ж ситуація, як в принципі з артилерією, бо ми розуміємо, що Харків знаходиться дуже близько до кордону з країною-агресором. Але попередньо, як зазначили вибухотехніки, це були ракети типу «Іскандер». До того ж, під час проведення робіт, які тривають зараз, вже декілька разів пролунала повітряна тривога. Давайте послухаємо деталі обстрілу.
Тривають розбори завалів, тому що там був житловий будинок, там фактично два поверхи зруйновано повністю. За нашою інформацією, що під завалами так само можуть перебувати люди.
Лише після вчорашньої такої страшної трагедії у селі Гроза окупанти не зупинилися і на Харкові, тобто обстрілювали зранку наше місто, і ще й зранку обстрілювали Куп'янський район поблизу того села. У Куп'янську окупанти зруйнували багатоповерхівку, але постраждалих, як сказали, немає. Це поки що вся оперативна інформація. Ми будемо і далі слідкувати і оперативно вам повідомляти, колеги.
Катю, тобі дякуємо. Наша колега Катерина Кусмарова з Харкова була на прямому зв'язку.
Збільшилась кількість загиблих внаслідок обстрілу Харкова. Під завалами знайшли тіло жінки. Це бабуся загиблого 10-річного хлопчика та пораненої 11-місячної дитини. Тож станом на зараз відомо про двох загиблих та 28 поранених. 12 госпіталізовані. Рятувально-пошукові роботи тривають. Попередньо окупанти вдарили двома «Іскандерами». Одна з ракет влучила у проїжджу частину. У сусідніх будинках вибито вікна. Друга поцілила у житловий будинок.
Ми ж працюємо тут. Якщо б це було б на годину пізніше, нас би всіх би посікло би стеклами. Немає зовсім вікон, вони всі попадали, все збентежено, розрушено. Ну, ще не знаємо, з якого боку підходити і що робити. Будемо чекати, коли поліція або що нам скажуть, що робити.
По обом влучанням звернулося до лікарів близько 20 осіб. Здебільшого люди мають осколкові поранення від розбитого скла або ж забиття, невеликі рани від того, що на них падали або ж каміння, кирпичі, або ж скло.
На трагічні події у Харкові відреагував і президент Володимир Зеленський. У телеграмі написав, цитую, «Убита дитина, хлопчик, йому було 10 років, понад 20 людей постраждали. Всім пораненим надається необхідна допомога, рятувальна операція триває», додав президент і подякував кожному, хто допомагає людям.